Природа справляє тут бенкет за будь-якої пори. Тут гарно і взимку, і восени, і влітку, і навесні. Наша подорож до Совиного Яру припала на самісінький кінець квітня. Тут, в околиці Кам'янця-Подільського, усе квітує та достигає, принаймні на півмісяця раніше, ніж в обласному центрі. І справа не лише в тому, що Совиний Яр розташований майже на 1 градус широти південніше, ніж Хмельницький, а ще й у тому, що з півночі ця місцина захищена товтровою грядою.
Ми з вами знаходимося на території Кам'янецького Придністров'я і Національного природного парку Подільські Товтри, в самому своєрідному куточку, який називається Совий або Совиний Яр. Це та територія, яка має багато легенд, яка має цікаві ділянки, яка має природні ландшафти, флору, фауну, які дійсно представляють наше Придністров'я, наші товтри, нашу Кам'янеччину.
Тут все виглядає напрочуд умиротворено. Може тому, що на дворі стоїть весняний погожий день і весь навколишній ландшафт буквально залитий сонцем по самі вінця. Тому в густих ніким не проріджуваних заростях не ввижається ніяких химер, і кожна птаха на повен голос виводить переможну симфонію життя.
Ще в 1976-78 роках по цій території ходив відомий український ботанік Борис Володимирович Заверуха. Пройшовши цією територію, він сказав, що вона не може бути просто такою територією, її треба заповідати, зберегти для нащадків, тому що тут такий комплекс різноманітності рослинного світу, тут таке багатство, тут така краса, яка має залишитися незайманою назавжди.
Представивши беззаперечні наукові обґрунтування, вчений добився того, аби це місце стало заповідним. Отож, у 1978 році тут було створено ландшафтний заказник загальнодержавного значення «Совиний Яр». Відтоді це зона тиші, спокою та гармонії. Люди не мають права втручатись у тутешній уклад, лише насолоджуватись і споглядати. Отож, спускаємось дорогою вниз на самісіньке дно Совиного Яру. Воно в цій порі напрочуд квітуче та ароматне.
Якби можна було тільки передати цей аромат, квітучих дерев. На жаль, камера такого не передає. На жаль. Я думаю, що колись все-таки будуть камери, які зможуть передавати і аромати, і відчуття вітра цього свіжого зеленого.
У сонячний полудень назву цієї місцини важко асоціювати із совами, адже ті птахи нічні, а пересвідчуватися в тому, що вони тут є, залишившись в яру на ніч, ніхто не прагне. Бо одна справа Совиний яр на пікові весняного дня, а зовсім інша Совиний яр уночі. Тож доведеться беззастережно вірити нашому гіду, яка знає і про походження назви цього місця, і про його нічних мешканців.
Кажуть, що є ось така давня легенда. Понад 200 років тому, коли були гайдамаки, вони тут ховалися у скелях. І є тут печери, де молочний камінь, гора Сливова. Але їм треба було якось жити і виживати, і знати, що робиться у селах. А наверху тут село Вихватнівці. Там жили Аничка і Василь. І ось коли Василь приходив до Анички і ставив гілочку у пліт, це означало, що все добре в селі. От, і гайдамаки приходили до Анички, вона їх годувала, споряджала їх в дорогу, і вони збиралися знов до своєї печери. Це дуже не подобалося паничам, тому що гайдамаки ж піднімали народ проти них. І от одного разу вони вирішили з Василем поговорити і сказали: Василю, ми ж тобі заплатимо, скажи, де ті гайдамаки ховаються. Ну, Василь вирішив, що він не може сам так сказати, але він їм підказав, каже, Аничка ж ходить туди. Він прийшов до Анички, встромив ту гілочку у паркан, от, і Аничка пішла до лісу. А відповідно за нею пішли панські погоничі. Вони прийшли до печери разом з Аничкою майже. Там же ж, звичайно, за нею йшов і Василь. І коли Аничка обернулася і глянула в очі Василя, вона все зрозуміла. Тому що погоничі панича самі би ніколи туди не прийшли. Спіймали частину людей, їх побили, знищили, по тюрмах розкидали, і лише одиниці змогли з гайдамак врятуватися і втікти. Аничка не могла витримати такої зради. З одного боку, нібито і не вона зрадила, але вона зрозуміла, звідки це все пішло. Про яке кохання можна говорити з такою людиною? Аничка вирвала ножа з-за пояса у Василя і відткнула його в серце. Василь з великої гори впав у прірву. Але Аничка також не могла жити, тому що вона зрозуміла, що сталося. І вона кинулася за ним у цю саму прірву. Але перед тим Аничка вигукнула: допоки тут не позбирають ворони усі кістки, допоки тут сови будуть кричати. І так і назвали Совий Яр.
Кажуть, що коли Аничка впала на дно яру, звідти спурхнула велика сова, мовляв, то душа дівчини, яка досі ночами плаче за убієнними земляками. А ще подейкують і про інше.
Кажуть, що там на горі бачу завжди два круки над тим місцем, де знищили людей. І ці круки завжди між собою б'ються і кричать. То не просто круки, то ті люди Василь і панич, якому Василь здав цих людей. Вони ніколи ті круки не помиряться, тому що за ними смерть.
Нам тих круків не трапилось побачити. І може це й найкраще, цур їм. Не зустріли ми й диких кабанів, і косуль, які, кажуть, у цих місцях ніколи не чули пострілу рушниці і підходять до людей зовсім близько. Зате всілякої дрібної живності тут не злічено.
Якийсь клоп сидить на квіточці, треба обов'язково пані Любінської запитати, що це за клоп такий. Чи то він опилює ту квіточку, чи то він просто присів тут перепочити. Тут буквально на кожній травинці, на кожній стеблинці буяє життя.
Такої пори тут у яру не квітне хіба що дуже лінива рослина. Нам таких не трапилось. Щоправда, дехто встиг перейти пікову пору, як от терен, що на момент нашого приїзду вже замітав білими пелюстками все довкілля. Тож ми захопили лише окрайчик його прощальної краси і духмяного аромату.
Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина.
Якщо Совиний Яр можна було б назвати своєрідним серцем подільських товтр, то серцем самого яру, поза сумнівом, можна вважати річку Студеницю, ліву притоку Дністра, що жваво біжить поміж усіх навколишніх красот.
Вона допливає сюди із Ярмолинецького району через Дунаєвеччину на Кам'янеччину і біжить, несе свої води до Дністра. То вона говірка шумлива, як гірська річка, то вона з тихим, лагідним ніжним плесом, де колихаються листочки, які падають у воду.
Причому цей разючий контраст можна спостерігати буквально на одному невеличкому відрізку річки. В одному місці вода виглядає майже стоячою, а зовсім поряд уже вирує на камінні, утворюючи хоч і невеликі, зате справжні пороги. Мабуть, не дарма в неї жіноче ім'я, бо й характер має мінливий, і ціну собі знає, і вабить до себе кожного.
Річку полюбляють всі, і насамперед жителі Сового Яру. Сюди ходять пити воду і косулі, і кабани. Тут на цій річці можна зустріти сьогодні бобрів. Вони у нас тут з'явилися і будують свої хатки. А також тут дуже багато птахів, які також приходять сюди, щоб плюхнутися у цю воду, схопити краплинку води. Тому цю річку ми називаємо найкращою річкою нашого регіону, регіону Придністров'я.
Вода тут справді прозора, дуже чиста і прохолодна навіть у спекотний день. Вона приємно охолоджує зомліле на сонці тіло і зігріває спраглу за тишею душу.
Чиясь шкарпетка тут сохне. Хтось забув на дереві, а може й не шкарпетка, може яке спіднє. Ні, все-таки шкарпетки. І, по-моєму, навіть дві. Ха, і о диво! Диво, диво! Справжнє таке диво можуть зрозуміти тільки ті, в кого вдома є чоловіки. Вони цілі і вони парні, ті шкарпетки. Таке диво можна побачити тільки в Совиному Яру.
Чим ближче до води, тим відчутніше її норовливий характер. Дно студениці встелене кремнієм, а він, як відомо, очищує воду. Тому й вона тут така прозора і чиста, що можна пити просто з річки, не боячись перетворитися на козлика.
О, як гілочка загрібає воду, загрібає, як весляр який. Молодець. Так річка швидше біжить.
Завдяки щедрому сонцю, чистій воді та людському невтручанню Совинний Яр став рідним домом для багатьох видів того, що бігає, повзає, плаває, літає. Навіть наш квадрокоптер відразу освоїв цю місцину і прижився в ній не гірше за якусь сову.
Сідає, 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 сідає пташка. Сідає, йде до господаря. Поклич її, поклич.
А що вже рослин, тут їх не злічити. Серед усього того буяння флори є і зовсім рідкісні види, занесені до Червоної книги. Немало ендеміків, а є і просто те, чого поки що в природі вдосталь, але воно від того не стає менш привабливим.
На території Сового Яру можна натрапити багато рідкісних видів. Саме тут віднайдено аконіт бесера, ендемічний вид, який трапляється у нас в Придністров'ї. Саме тут є венерині або зозулині черевички справжні, які охороняються на міжнародному рівні. Саме тут можна також натрапити лунарію оживаючу або місячницю. Це ті реліктові види, які дуже рідко сьогодні можна зустріти на Поділлі, в Придністров'ї, на Хмельниччині. Але весняне різнобарв'я представлено і іншими рослинами, які, може, вже і не такі і рідкісні, але охороняються на території Хмельницької області у переліку рідкісних рослин.
Майже на 830 гектарах розкинувся цей заказник. Аби просто обійти всю цю територію та помилуватися кожним куточком, не вистачить і тижня. Тож наші кількагодинні відвідини – то лише спроба зазирнути всередину дива, що зветься Совинний Яр. Він і досі ховає багато легенд і нерозкритих таємниць, які чекають своїх дослідників – вдумливих, захопливих і небайдужих.